Ця молода кенійка, схоже, під сильним враженням від нещодавніх виборів президента С Ш А. Своїх новонароджених близнят вона назвала на честь Барака Обами і Мітта Ромні. Я народила близнят і вирішила назвати їх на честь Барака Обами і Мітта Ромні. Першого хлопчика, що з'явився на світ, я назвала Бараком, а другого – Мітом, тобто так само, як і у випадку з президентськими виборами в С Ш А, коли Обама став першим, а Ромні – другим. Малята з'явилися на світ в лікарні міста Кисуму, недалеко від того місця, де народився і виріс батько Барака Обами. І вони тут далеко не єдині, кого назвали на честь іменитих політиків. Батьки сподіваються, що завдяки імені у їхніх дітей розвинуться ті ж якості характеру, що й у президента.
Naneno ni mondo achake Obama nikech dongruok mago mane go gin maneno maber.
Я вирішила назвати мого хлопчика Барак Обама на честь президента С Ш А за його досягнення і розвиток, які він приніс сюди.
Maendeleo ma jopiny neno.
У цій східноафриканській країні Обама користується великою популярністю. Перед виборами дві тисячі восьмого тут було випущено пиво, назване на його честь «Сенатор», а після виборів у продажу з'явилося пиво «Президент». Медсестра говорить, що гордість за Обаму не заважає місцевим жителям з повагою ставитися до його суперників.
Eh, Traditionally, we find mothers name their babies after famous people, because even in the year two thousand eight, during the same election year, some babies were named Barack, others were named Joe Biden.
Традиційно матері називають своїх немовлят на честь відомих людей, тому що навіть у дві тисячі восьмому під час виборів декількох немовлят назвали Барак, а інших Джо Байден. Вони схильні вибирати імена тих людей, які мають високий статус в суспільстві, скрізь.
And, uh, so you find they tend to pick on, uh, people with, uh, big positions in the society or wherever.
Ім'я Барак означає «благословенний», а Обама – це ім'я прадіда президента, яке стало прізвищем його дідуся.